Доброго дня, 5 січня 2024 року. Енергії дня. День буде вимагати уваги і поміркованості. Загалом треба утриматися від кардинальних змін і рішень. Та якщо справа потребує негайного вирішення, то перед тим, як діяти, отримайте консультацію або порадьтеся з людиною, що має досвід у сфері ваших інтересів. Тому що Верховний Жрець попереджає: обставини можуть складуватися таким чином, що будуть виникати фінансові трудності, може бути знижена енергетика, бажано не діяти без відповідної підготовки, не вдаватися до хитрощів, відмовитися від упертості і бажання домінувати. Енергії мага наголошують, що якщо ви відчуваєте невпевненість, то не варто поспішати діяти, бо можете зіткнутися з обманом і нечесністю або маніпуляціями. А закохані наполягають, якщо вам сьогодні треба прийняти рішення, ви повинні враховувати, що в даний час важко і об'єктивно оцінити ситуацію, що будуть складатися навколо вас. Сьогодні особливо будьте уважними до всіх подій навколо вас. Бажаю успіху і гарного дня!